Цікаво було би подивитися, як канали Медведчука висвітлюють історію вчорашню з...
А ти думаєш, висвітлюють?
Мені цікаво просто, я не дивилася і <laughs> не збираюся, але є е, програма П Т С і Таня Микитенко, яка досліджує, я думаю, що ви побачите у них. У Да, по телевізору сказали.
П Т С – це щось... А, по телевізору.
Да, по телевізору сказали. І вони, і вони там досліджують, значить, цю історію. Що сталося? Вчора Дарницький районний суд визнав, що деякі фрази у книзі Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса» порушують честь та гідність кума Путіна. Відповідно. Адвокат Кіпіані сказав, що будуть книгу розповсюджувати, ну і відповідно заборонив її розповсюдження. Адвокат Кіпіані сказав, що суд, значить, що рішення не поширюється на ті екземпляри, які вже є в бібліотеках, чи перебувають у власності. Буде апеляція, буде апеляція, ну, відповідно, вони будуть продовжувати процес. Згодом, ну, якщо я не знаю, як виглядала вчора ваша стрічка Фейсбуку, моя вся була в книзі Кіпіані. Ну, в мене, в мене ця книга просто є вже досить давно, ще коли це не було мейнстрімом, я її придбала. Це дійсно, це збірка, треба було принести сьогодні, я не подумала. Це збірка документів. Це ніякий не, ну, там немає, це не, не текст. Це збірка документів, ясно, що там є авторські, ну, авторські якісь підводки там до, до тексту і так далі.
Останній такий випадок в історії, в історії, який я пригадую, стосувався Большої совєтської енциклопедії.
А з нею що було не так?
А з нею було наступне. Том на, на літеру Б. Його випустили, наприклад, наприкінці п'ятдесят другого року чи на початку п'ятдесят третього. І там була стаття про Берію Лаврентія Павловича. В червні Лаврентія Павловича Берію обнулили. І вийшла, був надісланий у всі бібліотеки Радянського Союзу.
Замініть.
Віддрукований, віддрукований, переверстані сторінки цього тому з указівкою оці вирізати, а ці вклеїти. Я думаю, що Дарницький районний суд, ця прекрасна макеївська, донецька суддя, мала би б так я постановити, вирізати з книжок оце все.
Справа в тому, що диві, дивіться, що ем, книжки розкупили в видавництві і всіх ретейлерів, в принципі, які існували.
Ну, очевидно. Вимили.
Значить, ем, будуть друкувати новий е, тираж, тому що рішення не набуло чинності. Відповідно, якщо буде апеляція, да, то буде ще час додрукувати і, е, і продовжити, значить, всю цю історію.
Ну, тому що, що касація. Ні, найсмішніше, що в моїй стрічці люди дуже далекі від Кіпіані, від Медведчука і від е, Василя Стуса, вони почали просто палить, е, палить, шмалять, клеїть, як завгодно це назви. От якраз ці сторінки, де е, прямо його називають і, і, і сином поліцая.
Ну, син поліцая е, дозволили, не можна говорити, що він був там призначений державою для того, щоб там...
А ким він був призначений?
Не державою, якоюсь іншою державою.
Дивіться, Офіс президента відреагував. Відреагував Офіс президента вчора вночі. Сказав, що взяли до відома, значить, всю цю інформацію.
<laughs> Не ставить під сумнів незалежність судової влади. Я плачу.
Да, да, да. Значить, однак, оскільки ця книга є опрацюванням реальної репресивної кримінальної справи проти Василя Стуса, яка була порушена в ес ер ес ер та за якою він був засуджений, вважаємо дивним визначення позивача Медведчука В В як персонажа дійової особи твору.
Я плякар.
Більшу частину вмісту книги становить точний передрук матеріалів кримінальної справи, тобто суто документальна основа книжки, книжки, я тут загубила, не викликає найменших сумнівів. Отже, саме за цією логікою книги Медведчук В В і є учасником справжнього процесу, який мав місце в історії, а не просто персонажем твору.
Справжнього процесу.
Поведінка учасника проаналізована виключно на підставі документально зафіксованих фактів, які не є продуктом літературної творчості авторів, літературною вигадкою, йдеться в повідомленні Офісу президента. Перш ніж я поставлю вам день питання, є ще одна прекрасна новина. Книгу Сту...
Чого?
про Стуса рекомендував прочитати міністр культури.
У нас вечір...
Написав себе на Фейсбуці, що книга, значить, що творець темників вирішив знову виступити у звичній для себе ролі цензору, та на допомогу йому прийшов український суд. Яким би емоційними були вислови автора, але тепер про роль кума Путіна у справі засудження радянської системи українського письменника знатимуть в рази більше людей, що очевидно. Так само, як його спроба заборонити роботу журналістів підштовхнула до помаранчевої революції. Коротше, Міністерство культури і інформаційної політики рекомендує книгу до читання, і поки справа буде в апеляції, особисто закуплю частину накладу для національних бібліотек, написав себе на Фейсбуці, відповідно, Олександр Ткаченко.
Тут, і це робить йому честь, і я ніколи в житті не знав, що він читає книжки.
Ден,
<laughs> За всі ці роки. Але це робить йому честь.
чому у дві тисячі двадцятому році?
Тому що це спроба, відповідь є тому що. Але насправді тут питання навіть не в Медведчуку, а це є, як би сказати, казус. Казус, та? Це запровадити тут бан на свободу слова. Просто. Пан Кіпіані, так само як пан Медведчук, ти або я, або будь-хто з наших глядачів, має право говорити, що, що йому на голову спадає. Правда? Але додавай, що це оціночне судження. Мені ж пишуть, що я там і, і таке, і таке, і п'яте, і десяте. Я ж до суду не позиваюсь. Чому? Це оціночне судження. Людина має е, право на це.
Так тоді суд мав би визначити це оціночним судженням Кіпіані. Ну, оці...
Безперечно, так це говорить, ну ми ж дивись вище нашу програму. Да? Ми говоримо про незалежність судової влади, ми говоримо про рівень цих суддів, ментальний, інтелектуальний. Якщо у нас судді, наприклад, в Солом'янському суді не вміють рахувати до десяти, дивись кейс Юлії Мендель, та, то про що говорити тут? А тут же ж не сторінку прочитати позовної заяви, тут книжку перегорнути, перегортати треба.
А якщо це так, то чому одночасно не заборонили книжку Дмитра Чобота, яка називається «Нарцис», де чорним по білому написано, хто де коли вербував е, Медведчука, де, коли і як служив його батька, вся, його батька, вибачте, чому його мать називається Фаїна і чому вона похована у Фастові, і судився же Медведчук з Чоботом. І, і що? Ну, мать Фаїна похована у Фастові, батько реально служив десь там. Оціночне судження моє, з того, що писали інші люди. І що тут тебе ковбасить, я не розумію. Ти що, відповідаєш за батька? Що твій батько був пособник окупаційного режиму, так ти пособник Путіна. Що не так? Іншого окупаційного режиму. Що за обідки дитячі? Ні, ну це, це дитяча обідка просто.
Я хочу нагадати про фільм. Я хочу нагадати про фільм «Заборонений», про Василя Стуса, власне, він вийшов на екрани, якщо я не помиляюсь, в вісімнадцятому році, а може в дев'ятнадцятому. І Медведчук так само забороною судовою, там прибрані сцени, де він адвокат Стуса.
Та, та мав би пишатися цим, що він загубив українського націоналіста, антирадянця.
Ну, казав би прямо.
Ну, ну да, це, це моя принципова позиція, що там.
Ну, казав би прямо.
Да. Або не загубив його. Оціночне судження.
Які наслідки на вашу...
Чого?
Ну, окрім того, що викуп... викуплять ще, ще не один тираж, очевидно.
Ну, що, що? <laughs> Будуть друкувати підпільно, роздавати по вулицях. <laughs> Якщо хтось ще не прочитав цю книгу, і це вас стосується, любі друзі, не купив її.
Не те, щоб навіть не прочитав, не купив. <laughs> Да, прочитати, ну, це вже там...
Да.
Я теж ще не прочитала, вона в мене стоїть на поличці, але це книга, яку рано чи пізно я візьму. Я зараз трошки інше читаю, але просто... Мені просто цікаво, на що розрахована оця от...
Катя, ще один раз. Я ж його знаю, слава Богу, з вісімдесят дев'ятого року, ще коли він був адвокат. Ні, він був, був головою адвокатського об'єднання Шевченківського району міста Києва, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, я перепрошую. В позов подавати до суду за цю мою обмовку не варто, напевно, тому що я не певний. Але точно, але точно Шевченківський район.
Він, він подумає.
Я знав офіцера, його куратора, як він стверджував, його куратора в ес бе у. Він помер вже, можу назвати прізвище, але не буду. Все, до чого спостерігаючи, але це справа така. Я оперативну справу пана Медведчука в руках не тримав, говорити не буду. Але те, що я бачив за всю його політичну кар'єру, починаючи з часів Леоніда Даниловича Кучми, все, за що він брався, він все перетворював на лайно радіоактивне. Кучму він обнулив. Ну, обнулив. Я пам'ятаю, це його е, прекрасний, сповнений патосу виступ, е, коли він сказав: «Власть сильна, как никогда», он сказал. И мы вот эти помаранчевые, мы вот это вот.
Медведчук?
Ну да.
М.
Да? Кучму обнулив. Потім його обнулила партія регіонів, тому що він їм був абсолютно не потрібен.
Не треба, так.
Конституційну реформу дві тисячі четвертого року спустив на пси. Я особисто Добре, по це не будемо. Її особисто вони не врахували фактор Євгена Червоненка. Червоненко <laughs> прийшов з мегафоном в зал Верховної Ради, коли там було відповідне голосування вирішальне, виліз на стілець і, і кричав цей мегафон, поки їх всіх не винесло з залу.
Він просто орал.
На тому закінчилось. Соціал-демократична партія України. Де вона? Фракція Ес Де Пе У у Верховній Раді. Де вона? Київське «Динамо». Де воно? Правда? Правда. Отак само буде і за тим О Пе Зе Же, і, і з книжкою е, Кіпіані, яка
Ні, з книжкою Кіпіані буде навпаки.
навпаки, яка підніме його на новий рівень всеукраїнської <laughs> обізнаності, знаменитості, популярності і так далі. Якщо хтось з вас ще не чув прізвище Медведчук, купіть цю книжку і прочитайте. Це будуть передавати <laughs> з рук в руки, передруковувати <laughs> надрукувати.
Так це точно. Я... У мене просто є знайомі, які за кордоном пишуть: замовте хтось книжку, будь ласка.
Книжку пришліть, Христа, що ж там таке написано?
Пришліть, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, ще ніколи наукові архіви, не, не наукові навіть, а просто кримінальної справи архіви не були такими популярними.
І треба спалити архів Ес Бе У тоді разом з кримінальних яка там зберігають.
Я думаю, там багато такого є.
Зараз ламануть туди перечитувати, чи бува Кіпіані щось там не перекрутив.
Так, оновлюю опитування. тисяча чотириста глядачів проголосувало, сорок три відсотки каже, не дивився, яка різниця, що він сказав, тридцять, а коли такі послання мали значення.
сімдесят три зростає весь час.
Ну от, власне, ви-, наші глядачі дали вичерпну відповідь на питання, яке, як Ден Борисович сказав, будуть обсмоктуватися з усіх прасок тепер впродовж тижня.
Ну, сімдесят три. Вентилятор. Накидав, він накидав знову лайна вентилятор і буде розноситись по країні. Це ж всі посольства тепер сидять, значить, читають там які аналітики, що, що пишуть засоби масової інформації, що, яка політична сила, що тут. І куди це все? В Газдеп. Потім в Газдеп, звідки ж у нас от такі розмови?
Откуда ми це все знаємо?
А, да.
Власне, дякую, Ден Борисович, за компанію. Глядачам дякую, що дивилися.
Да, дякую тобі.
Підписуйтесь на канал, лайкайте,